В рамках партнерства, як і було визначено і доповнено декларацією партнерства, ми вирішили цієї весни провести <clears throat> взяття проб води і мулу. В березні місяці до нас звернулися студенти і дипломники Криворізького педагогічного інституту Криворізького національного університету, і ми їх запросили для проведення проб, взяття проб води і мулу, і звернулися за консультаціями до спеціаліста в цій області Маякова Йосифа Дмитровича. Провели взяття проб води і визначили, в тому числі і в цій місцині, хімічні, провели хімічні аналізи води і зробили спектральний аналіз мулу.
Скажіть, будь ласка, яке практичне значення отриманих вами результатів дослідження, де їх можна застосувати на практиці?
Ну, е, як я вже говорила, їх можна використовувати для оптимізації е, якби, м, водойм і в ході екологічного моніторингу, аби для того, е, щоб е, якби прогнозувати тенденції їх розвитку і якби прогнозувати навантаження, щоб вони не заболочувалися і не мали негативного впливу.
Які заходи можна взагалі запропонувати? Є ці цікаві дані важливі, да? Що ж нам треба робити тепер з нашим парком Веселі Терни на основі цих даних?
Мгм.
Як можна покращити ґрунтові води, да, можливо, або аби не погіршити?
Е, Або не погіршити. Е, Ну, е, дякую за запитання. Ну, взагалі, практична значущість моєї роботи, вона полягає в розробці заходів в оптимізації саме штучних деревних насаджень на територіях, ну, на пром- е, на територіях промислових регіонів. Е, Тобто, ну, так як е, дендропарк Веселі Терни, він розташований е, далі, е, ну, тобто на е, більш-менш екологічно чистій ділянці, тобто ми бачимо е, по м- моїм дослідженням, бачимо настіль, ну, е, саме вплив, е, при, е, ну, природний вплив е, на е, штучні насадження, тобто які не буд- будуть мало залежати від е, промислових регіонів, від е, людської діяльності.
Добре, а кому ж потрібні ці результати дослідження, крім е, вашої кваліфікаційної роботи і тих колег, і голови, яку ми слухаємо сьогодні цю роботу? Кому, може, в місті є, організаціям, яким підприємствам, може, потрібно?
Е,
Державі потрібно.
Державі потрібно?
Е, д- е, Так, е, державі потрібно для того, щоб е, створювати якнайбільше е, д- дендропарків, е, ну, так як дендропарк це штучно створений, е, тобто, щоб підвищувати е, ну, екологічну значущість е, ну, парків, е, для е, рекре...
Угу.
ну, е, рекреаційні е, зони виділяти, потім для е, того, щоб е, ну, в садово-парковому господарстві використовувати, Е, також організаціям, е, в основному в нашому місті, е, щоб е, бачити е, покращення змін до кращого.
Дякую за відповідь. І в мене останнє питання. От я бачу, що в екологічному спектрі до рівня зволоження ґрунту от переважають мезогігрофіти, да? От мені ця інформація, як керівнику організації по зеленому господарству, вона як мені повинна важливо бути? Ну, мезогігрофіти. І що ж мені по заходам треба зробити, що мені треба по оптимізації зробити, якщо там мезогігрофіти? Додатково, що, можливо, мені треба вносити?
Е, Додатково потрібно е, зараз.
Рівень зволоження, наприклад.
Е, т- Так, якщо рівень е, зволоження, то е, потрібно проводити е, систему, е, е, ну, по- полив- поливну систему саме для того, щоб, е, ну, наприклад, е, с- створення штучних водойм, е, щоб коріння дерев е, д- ну, е, ближче знаходилися до води, щоб ну, е, більше росли.
Все, я задо- дякую за питання, задоволена відповіддю. Дякую.
Дякую. Скажіть, будь ласка, що таке природно-техногенні водойми, яке вони мають значення для мешканців нашого регіону?
Ну, взагалі, якби природня техногенна водойма – це м, водойма, яка сформувалася внаслідок затоплення відпрацьованих кар'єрів.
Угу.
І значення вони мають тим, що вони якби взагалі є унікальними для нашої зони, тому що вони є штучно створеними і якби створюють е, якби певний е, оптимізацію мікроклімату і є ефективним, ефективними для рекреаційної зони.
Цель нашей последней экспедиции, которую мы проводили, да, она была посмотреть, в каком же состоянии сейчас находится химический состав воды речки Ингулец.
Да. Да. Да.
По тем химическим э, параметрам, которые существуют для питьевых вод, она э, на данный момент нормальна.
Угу.
Но это, да, это вот, это только потому, с моей точки зрения, потому что в это время шла промывка воды.
Даже близ, близко. Угу. Так. Угу.
Был сброс из э, э, хвостохранилищ, сброс из балки Свистунова высокоминерализованных вод.
Угу. Угу.
И для того, чтобы разбавить это, вот была такая. Вот, если посмотреть, то посмотреть жесткость, ну, вполне, вполне удовлетворимая. При семи э, предельно допустимых концентраций для питьевых вод, это, кстати говоря, да, здесь вот десять, девять, десять, то есть жесткость э, вполне, вполне нормальная, да.
Угу. Хорошая. Угу.
Э, ну, за цвет мы не будем говорить, потому что цвет это ж такое дело, она могла и зацвести, могла и это. Но здесь показатели абсолютно концентрация для питьевых вод триста пятьдесят миллиграмм на, на килограмм, или что, то есть на, на литр, на э, сантиметр кубический.
Допустимой концентрации. Угу.
А здесь, вон, посмотрите, сто двадцать два, сто девятнадцать, три раза меньше, да.
Три, три раза меньше. Три раза меньше. Угу.
Сульфаты то же самое. Ну, сульфаты вот тут как бы вот немножко приближаются, да, но все равно это вполне, вполне нормально.
Близко, близко. Да, да. Угу.
А от того, что у нас вот минерализация там показана, что она вот, видите, в пределах единицы, и остальные, они, сумма анионов, вон, посмотрите, время, когда сбрасывались, э,
Угу.
когда даже не сбрасывались, а просто вода была сама по себе, то вот мы видим, вот в той точке, примерно в той точке, где мы начинали, значит, у нас уже минерализация почти полтора.
Угу. Угу.
Хотя вот посмотри, видишь, что сразу после этого, после Карачуновского водохранилища, это, а это вот, оно было меньше единицы, а тут сразу вот в том районе, где мы говорили, а, отстойник, тысяча пятьсот, тысяча пятьсот, тысяча, тысяча, цинка, тысяча пятьсот, тысяча пятьсот.
Угу. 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 Угу.
Это, в принципе, это, это довольно-таки высокие показатели.
Угу.
Самое плохое это то, что я думаю, что это какое-то производство обязательно. У нас увеличенное количество бария, да, вот видишь, тысячу, тысячу миллиграмм на килограмм.
Угу. Угу.
Надо отметить, что вот такие работы, которые мы провели, они в какой-то мере являются мониторинговыми наблюдениями. И они показывают, что речка, оно как живое существо, изменяет и химический состав и так далее. Особенно это касается донных осадков. Вот мы сейчас посмотрели, что э, загрязнение реки минимальное, а перед этим, два года назад, оно было, ну, довольно-таки, ну, будем говорить, высокое. Поэтому вот то, что мы сделали сейчас в рамках партнерства, на наш взгляд, нужно продолжить. Продолжить а, вот такие мониторинговые наблюдения. Каким образом это сделать? Я думаю, уже там в пределах партнерства и решится этот вопрос.
Під час підготовки до кваліфікаційної роботи моєї мені пощастило познайомитися з людьми, які мене е, пов'язали з таким проектом, як відродження річки Саксагань. Ми безпосередньо, ну, безпосередньо взяли участь в цьому проєкті. Цей проєкт, мені здається, що Є початком чогось такого глобального, чогось такого нового. Те, що люди не байдужі до свого навколишнього середовища, до того місця, де вони проживають. А саме, якщо стосовно цього проекту, то це річка, це, це життя, це ми звідси п'ємо воду, цією водою користуються, живляться рослини. Тобто ну, це, це живе, це як, як людина є окрема, це є також живим. І мені здається, що, е, що саме е, брати участь в таких проектах, які спочатку починаються з чогось малого, і кожного року долучаються різні, різні люди, які е, саме можуть внести е, щось, щось своє до цього, е, саме до е, екомузею, е, який, який є частиною нашого міста, частиною, мабуть, кожного громадянина, який проживає в цьому місці. Ми відбирали проби води та проби донних відкладів. Потім в лабораторії хімічно досліджували склад цих донних відкладень. Тобто брали, так як ми взяли зразки ґрунту, ну не ґрунту, а донних відкладів та води, їх дослідили, і ми тепер маємо зробити, можемо зробити такі висновки, як впливає те, що знаходиться поруч з річкою, на стан цієї річки. Ну, я вважаю, що це діло кожної людини, кожна людина має право приймати рішення, чи брати участь в таких от акціях, в таких організаціях, чи бути байдужим. Ну, мені здається, що більшість нашого населення не є байдужими до цього.